Шановні українці, щоб потрапити сьогодні на голосування ключового для війська законопроекту про мобілізацію і, як я думав, про демобілізацію, це очевидні речі. Я взяв відрядження в командування ОТУ "Запоріжжя" на 2 дні, плюс день доїзду в одну сторону і день в іншу. І мав сьогодні можливість цілий день спостерігати за цим шапіто. Іншого слова не підберу. От я порахував, що нинішній склад парламенту – це недоукомплектований батальйон, скажімо, стрілецький. Ви уявляєте собі ситуацію, коли з 400 стрілків, медиків, вогнева підтримка, розвідка, на позиції вийшло 30 воїнів? Я не уявляю. Я всяке бачив на цій війні. Але те, що прийшло виконати свій громадянський обов'язок меншої десятої частини, мені в страшному сні цього не присниться. А знаєте чого? Тому що слова, які часто звучать в цьому залі практично від кожного народного депутата про закон один для всіх, ніколи не був одним для всіх. Тому що депутати, за винятком окремих побратимів, не служать, а ті, хто служать, особливо ті, хто добровільно пішов на війну в перші дні широкомасштабного вторгнення, досі не мають навіть шансу на демобілізацію. Як сказав мій один колега, нас що, в карти програли? 36 місяців – не на часі, 48 місяців – не на часі, за Ставкою, за рішенням Президента. Ми завтра маємо ще шанс в цьому залі проголосувати за те, щоб людина, яка йде на мобілізацію, знала, що це дорога не в один кінець. Ми маємо шанс, і ті правки, які я сьогодні вношу, і прошу їх підтримати, розуміючи, що не підтримаєте ви їх, тому що в залі людей немає. Але коли на Комітеті нацбезпеки і оборони були голоси, ви навіть їх не розглянули. Я пропоную абсолютно конструктивний механізм для служби народних депутатів. Не треба, як я, іти на війну. Підпишіть контракт резерву першої черги і будете знати, що ви приписані до конкретної військової частини. Ви не порушите роботу парламенту, але коли закінчите свою каденцію, ви підете, як всі, служити. І тоді люди, можливо, повірять. А так, закон не один для всіх, на превеликий жаль. І це біль, з яким живе сьогодні кожен.
Ставимо ці поправки, які ви назвали, так, Сергій? Ставимо поправки. Поправка 1812 авторства Рудика. Комітетом відхилена. Прошу голосувати.
За-28 Рішення не прийнято.